Після чотирьох яка цифра йде?
П'ять.
Три літери запомни, і женщина в церкві хто?
П'ятниця.
Нет, ну хто вона в церкві женщина?
Ну, співає.
Нет, ну вона в чорному все.
Матушка.
Ну почти.
Тиша в залі, зараз вирішальні моменти йдуть.
Матуш, п'ятуш, пропускай.
Не-не-не-не-не-не. Не-не-не, от ми це слово візьмемо.
Давай, одне но возьмем.
Да.
Матя.
Нет. О, почти.
Матушка. Матярша.
Нет, нет.
Матершинник. Матя, мать, матушка, мат.
Ну, біле, чорне, біле, чорне з гори катиться.
Ну давай.
Помниш загадку?
Вино, а.
Біле, чорне, біле, чорне з гори катиться.
Зебра.
Нет. Це ця женщина з церкви.
Ну, это, монашка.
Так, і.
Монахиня.
Нет, хорошо, все правильно. Це ця женщина, а тепер вспомни цифру.
П'ять, п'ят. П'ятня, п'ятняхиня.
Нет.
Монахить п'ять. П'ятнихня.
Почти. Короче, це в детстве ще така игра була.
Монап'ятниця.
Квадратики, і ти двигав ті квадратики.
П'ятнашки.
Да, тільки це вона одна.
П'ятнашка.
Да?
І це один бал в цій спробі.
А що сразу так не сказав?